Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять, як їздять. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, Тікток і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за 100 тисяч місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. ...їздять. У мене мама в медколеджі працювала, здається, досі працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія, тобто. Іди приїжджало стільки з-за кордону людей зуби робити. Навіть ти знаєш, що навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні. Бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Блін, ну хто в Європі жив і були у стоматолога, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як це палець, у мене прожив, з Бога повірив. Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бач, його ж криво зробили. Це це німці зробили. І Дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німця, казав, вони правильно зробили палець, переробіт, він криво зростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійство. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попередні. В того у нас там лікарі багато, лікарств назначають і так далі. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важливо, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч-чуть чуть, -чуть зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Навіть за великі гроші. Ніде. Мене в лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну дивись, скільки ж травнів, весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарів в Німеччині як побачили, казали, ми не знали, що з цим делають, взагалі. У них ні досвіду, ні понімання, як це оперувати. А в Україні врятували? Врятували, взагалі, з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо, Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають. Формат спілкування оцей так собі. Ну, люди зліють один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей, де влади немає, типу, ми один одного достойні, насправді це треба признати. То через то такі враження, але в Україні прекрасна медицина. Не всюди, але за кордоном таку треба шукати, як його окустогіна. В Україні вона в кожній третій-четвертій лікарні.